Але найбільша частина, звісно, наш перетворювач частоти V P три тисячі. Це нова конструкція з новою топологією. Він має тонкий дизайн. Це означає, що він малий. Тобто ми використовуємо глибину шафи в цьому випадку. Те, що ми змінили в стандартній топології, це замінили електролітичні конденсатори на плівкові конденсатори, що робить його більш надійним для довгострокової експлуатації, але також робить його меншим. Це велика перевага в приводах великої потужності. Тут шістсот тридцять кіловат – це велика потужність. Контролер, який ви бачите тут посередині, ми можемо використовувати Profinet, Profibus, Ethernet, EtherCAT, усі види комунікаційних протоколів доступні для цього застосування. Стандартний привід постачається як I P нуль нуль, але ми також можемо поставити бокси, те, що ви бачите зверху і знизу, щоб зробити привід I P двадцять. Це більш вигідно в нашому випадку.